Привіт, дорогі друзі! Ми продовжуємо нашу щотижневу новинну рубрику на каналі CHAPLINSKY VLOG про архітектуру, урбаністику і сталий міський розвиток. Тому якщо ви вперше на каналі, не забудьте підписатися, порадити його друзям, а зрештою потім можете підписатися. Поїхали! Що ся робить в наших містах? Минулого тижня Львів сколихнула новина, що майно закинутого заводу ЛАЗ викупив відомий забудовник з Івано-Франківська. Новим власником Львівського автобусного заводу стало ТЗОВ «Львів Інвестактив», що входить до групи родини Луцьких з Івано-Франківська. Родина Луцьких більш відома як власники відомої в місті будівельної компанії «Благо» і приватного університету імені Короля Данила. У квітні 23-го року Господарський суд Дніпропетровської області затвердив план санації оздоровлення ЛАЗу. Інвестором підприємства стало ТОВК «Львів Інвестактив» та упродовж року яка, власне, ця активка погасила борги заводу на 178,6 мільйонів гривень і влили в компанію 82 мільйони гривень. Після цього в грудні 23-го року ця ТОВКа стала мажоритарним власником ЛАЗу із часткою 57,58%. У березні 24-го року Личаківський районний суд Львова і Печерський суд Києва скасували арешти на майно заводу. До статутного капіталу ЛАЗу увійшли гроші ТЗОВ «Львів Інвестактив» і будівлі заводу на вулиці Стрийській, 45 у місті Львові. На цю інформацію відреагувала Львівська міська рада, яка наголосила, що виступає проти ймовірної забудови території колишнього автобусного заводу на вулиці Стрийській, власне, житлом. Нагадаю, що міський голова Львова Андрій Іванович Садовий колись сказав, що у нього вже є готовий інвестор на пристосування ЛАЗу під виробництво якихось електромобілів, яких саме Андрій Іванович не уточнив, але тим не менше потім більше це не згадував і, напевно, що вже інвестор пішов, походу. Ну, зато прийшов прикарпатський новий інвестор. Земельні ділянки під майном заводу загальною площею 56 гектарів перебувають у комунальній власності, тому місто наполягає, на території ЛАЗу можуть бути лише об'єкти виробничого і громадського призначення з науковими та освітніми функціями. Львівський автобусний завод ЛАЗ, колись найбільше підприємство України часів Радянського Союзу, випускав він тролейбуси та автобуси різного призначення, їздили вони по всьому Совєтському Союзу. Підприємство заснували у 45-му році. На початку 2000-х фонд державного майна продав контрольний пакет акцій ЛАЗу фірмі російського бізнесмена Ігоря Чуркіна. Це брат того Чуркіна, який, слава Богу, помер вже, але представляв Росію у Організації Об'єднаних Націй. Перед Євро 12 завод постачав автобуси для міст України, які приймали чемпіонат. Після приватизації підприємство кілька разів змінювало назву, однак всі компанії з орбіти заводу були зареєстровані за однією адресою вулиця Стрийська, 45. Ігоря Чуркіна неодноразово звинувачили в доведенні ЛАЗу до банкрутства. Завод припинив свою роботу у жовтні 2014 року, кілька тисяч працівників були звільнені. Зараз незаконне доведення підприємства до банкрутства розслідує ДБР. Насправді, місце унікальне, воно знаходиться у Сихівському районі на дуже стрімкій магістралі Стрийській, і поруч проходить залізниця і станція Персенківка. На території ЛАЗу, нагадаю, що є класний костел, який досить читабельний в архітектурі. Його за совєтських часів пристосували під якийсь там актовий зал заводу, зробили в ньому перекриття в наві. Ось, і, в принципі, було б добре, так скажемо, подумати над такою комплексною ревіталізацією цього об'єкту. Але, чесно кажучи, я вам скажу, що Львів колись мріяв про бізнес-туризм і, власне, чому бізнес-туризм, а не гастрономічний, так? Тому що гастрономічний типовий турист до війни залишав у Львові там на добу 60-80 доларів. А коли людина приїжджає на конференцію чи на якийсь конгрес, вона тратить не свої гроші, тому тратить їх охочіше. І, відповідно, залишає приблизно 220-250 євро на добу. Відповідно, ми довго думали, де розташувати цей конгрес-центр. Була думка його розташувати біля стадіону, але це відшиб, це треба тягнути лінії якісь транспортні туди і так далі. І треба його розташовувати ближче, бажано до готелів, до існуючої інфраструктури. І мені здається, що завод ЛАЗ прекрасно підходить під функцію, власне, торгово-промислової виставки, мессе, як в німецькій мові кажуть, або і мессе, і конгрес-центр. Я думаю, що дуже хороша територія для резервації. Це є особисто моя думка, тому яка ваша думка, що робити з ЛАЗом, який вже, між іншим, дивлюсь на нього з офісу, з вікна нашого офісу, зверху навіть поросли дерева вже на дахах, такі сади гарні. Може зробити дійсно такий якийсь екологічний проект. Отже, будь ласка, львів'яни і не тільки львів'яни, в коментарі під цим відео, будь ласка, залишайте. Тим часом в Тернополі, що сьогодні у нас про захід України, тернопільського забудовника засудили до 12 років в'язниці за розтрату грошей інвесторів. Підприємець у 2006 році уклав договори із 42 людьми на будівництво багатоквартирного будинку неподалік військової частини. Однак будинок досі не добудований. Натомість забудовник привласнив майже 4 мільйони гривень і, за даними ЗМІ, йдеться про директора приватного підприємства «Укрбудінвест Плюс» Ігоря Стефаніва. Майже 20 років тому він розпочав будівництво багатоквартирного будинку на вулиці Галицька, 7 у Тернополі. В будівництво вклалися, власне, як я згадав, 42 пайовики, і будинок планували здати в експлуатацію в третьому кварталі ще 2008 року. Проте гроші, які внесли вкладники за будівництво, забудовник витратив на зведення інших будівель в сусідніх містах. Будівля на 10 поверхів в Тернополі досі не завершена, в будинку немає ні вікон, ні дверей, не підключена, очевидно, жодна мережа. І на забудовника вже кілька разів відкривали кримінальне провадження. На початку 2012 року один із вкладників подав заяву в поліцію про шахрайство. Після тривалих судових процесів суд призначив забудовнику 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Переносимося до Києва. На Андріївському узвозі на місці пам'ятки архітектури зводять нову будову. Ніколи так не було, і от знову. Йдеться про нове будівництво на місці історичного маєтку номер 26, що належав титулярному раднику Всеволоду Тарнавському. За словами активіста Дмитра Перова, про будівництво стало відомо після того, як вітер пошкодив банер з намальованим фасадом, який закривав справжній фасад будівлі на Андріївському узвозі. Через пориви вітру оголилася частина нових будівельних рештувань і стало очевидно, що там щось будується. Наразі маєток облаштували бетонним монолітом, а на паспорті об'єкту зазначена інформація тільки про капітальний ремонт історичного будинку. Згідно з паспортом, роботи проводить реставраційна майстерня. Будинки 26 і 24 розташовані на території Державного історико-архітектурного заповідника «Стародавній Київ». Ця земля є археологічною охоронною зоною, а будівлі мають статус пам'яток архітектури місцевого значення. Ще восени 23-го року київські активісти звернулися до КМДА і до Київської прокуратури щодо руйнування цієї пам'ятки і необхідності повернути її у державну власність. Проте жодних конкретних кроків правоохоронці тоді, звісно, не зробили. Львівський забудовник, який працює успішно в Ужгороді, висадив там алею пальм. На вулиці Баб'яка на околиці Ужгорода висадили 6 екзотичних рослин. Рослини висадили поруч із Боздоським парком між молодими сакурами, які висадили там раніше. За інформацією заступника міського голови Ужгорода, висадку та закупівлю 6 тропічних пальм профінансував один із місцевих забудовників. Підрядники стверджують, що пальми мають витримувати температуру до мінус 20 градусів, тому мають комфортно почуватися в нашому кліматичному поясі. Судячи з фото, висаджені в Ужгороді пальми – це китайська віялова пальма. Ці рослини досягають висоти до 12 метрів, а дорослі рослини витримують морози, власне, буває і до мінус 20. Щоправда, місцеві екологи стверджують, що екзотичні рослини не готові до закарпатських морозів, але ми бачимо, як змінюється наш клімат, і у нас вже скоро, по-моєму, сніг буде більшою екзотикою, ніж пальми.
Висадили ці пальми біля ЖК «Крістал», який будує львівський забудовник СБ Груп. Сам забудовник поки не коментував причини висадки доволі екзотичних рослин. Ну, напевно, щоб сподобатися, привернути увагу, очевидно. Ну, одним словом, привернули. В Одесі вирішили перейменувати Катерининську площу та вулицю. Історико-топонімічна комісія Одеси рекомендувала перейменувати Катерининську площу і Катерининську вулицю, а також вулицю Жуковського та Буніна. Після проходження усіх необхідних процедур вулиця і площа будуть мати назву Європейська. Також комісія ухвалила перейменувати вулицю Жуковського на вулицю Лесі Українки, а вулиця Буніна повернуть її історичну назву вулиця Поліцейська. Також на комісії була пропозиція щодо перейменування вулиці Пушкінської, проте комісія не узгодила рішення, поки що ще є, видно, сантименти до віршів і творчості Пушкіна в Одесі. Музей історії України відкрив збір на знесення храму МАФу і дуже швидко зібрав необхідну суму менш ніж за добу. Музей збирав гроші на демонтаж церкви кіоску. Нагадаю, що біля Десятинної церкви московські попи спочатку влаштували, як завжди, кіоск, потім на нього воздвигли православний хрест, а потім той кіоск розростався, розростався і перетворився в, по-моєму, міддю перекритий там баня, і все так дуже дорого, багато було зроблено. Одним словом, мітили, мітили, як коти, скажімо, свою територію. От. І кияни небайдужі вирішили зібрати кошти от на те, щоб це нарешті знести. Самобуд цей мали знести ще у 23-му році. Тоді Північний апеляційний господарський суд підтвердив незаконність самочинного будівництва. Демонтаж мав відбутися за рахунок тих, хто збудував храм МАФ. Проте, як зазначають у музеї, представники московського псевдопатріархату не збираються добровільно зносити самобуд, що було очевидно, і демонтаж та подальше вивезення будівельного сміття мало коштувати 772 тисячі гривень. Музей зібрав необхідні кошти менш ніж за добу і зупинив збір, з чим я вас і вітаю. Не знаю, як ви, але я, чесно кажучи, би навіть взяв участь в тому, щоб якусь цеглинку звідтам витягнути, тому що, по-перше, ансамбль цього комплексу всього, він взагалі там не передбачає жодної церкви. І взагалі, в принципі, на таку святиню, як Десятинна церква, нема чого зазіхати, особливо московським попам. На Волині у Луцьку представили проєкт ревіталізації будівлі першої української гімназії. Цей проєкт розробила студія Parallel Architects. Він включає пристосування будівлі під сучасні потреби. Як видно з візуалізації, проєктанти планують максимально зберегти історичний цегляний об'єм з добудовою двох поверхів аналогічної висоти. При цьому використаний інший матеріал, щоб, очевидно, дати контрастність, так, було видно об'єм, який історичний, який новий. Верхній поверх матиме терасу з виглядом на старе місто. Крім того, в споруді планують облаштувати укриття. Будівля не має статусу пам'ятки та перебуває у приватній власності. За словами власника, колишня гімназія перебувала в аварійному стані, а стіни були вражені грибком. Після відновлення будівлі планують відкрити приватну школу. Ну, подивимося, як воно вийде. Будь ласка, мешканці Луцька, я знаю, що є присутні серед моїх підписників, коментарі і вашу думку, будь ласка, обов'язково напишіть. Друзі, нагадую вам, що хто дуже хоче нас підтримати, то вам в клуб достойників, які нас підтримують на Патреоні або на BuyMeACoffee. А якщо ви хочете щось отримати на пам'ять і також підтримати наш канал, то вам дорога в наш інтернет-магазин, де ви можете купити наш мерч від значочка до шопера, нотатника, скетчбука або футболочки, потепліло, між іншим, футболки з моїми урбан-скетчами. Будь ласка, я буду дуже-дуже радий, якщо ви нас підтримуєте. Жителі Мархалівки біля Києва виступили проти будівництва національного військового меморіального кладовища. Місцеві мешканці категорично проти сусідства із цвинтарем та висловлюють своє обурення з кількох причин. Зокрема, мешканці обурені тим, що не провели жодних громадських слухань та не врахували їхню думку. Вони виступають проти вирубки лісу заради кладовища, оскільки обрана ділянка має складну систему підземних вод, а це ризик отруїти всі місцеві свердловини і криниці. Вони навіть готові перекрити трасу Київ-Одеса, якщо їхніх інтересів не врахують. Представники уряду наголошують на тому, що максимально зважено підійшли до пошуку місця для майбутнього меморіалу, проте конструктивний діалог з місцевими мешканцями швидко перетворився на скандал. Керівництво меморіального комплексу переконує, що масової вирубки дерев не буде, так потрошки будуть по одному. Також керівництво меморіального комплексу та Інституту національної пам'яті запевняє, що всі геологічні дослідження виконані і про особливості ґрунтів відомо, і ці факти врахують при будівництві. Влада нагадує, що під час дії воєнного стану місце розташування національного військового меморіального кладовища визначається без проведення публічного обговорення. Зрештою, нагадує, що каже, ми вам нагадуємо, що ми такий закон ухвалили, щоб з вами не говорити, да, так, між іншим, подекуди. Проте невдоволені мешканці Мархалівки вимагають повторної незалежної експертизи проєкту та готують позов до суду. Я думаю, друзі, що це тільки початок такого роду скандалів, тому що ми всі дуже зболені, ми всі в стресі, і особливо ті родини, які втратили своїх чи батька, чи сина, чи брата на війні, і хоче вшанувати пам'ять, і з іншого боку люди, які і так постраждали від війни і їхні, скажімо, справа, робота, бізнес тощо, всі, скажімо, ми всі постраждали. І от тут ще й накладаються якісь інтереси, і, відповідно, мені здається, що влада мала би докласти надзусиль для того, щоб організувати сотні, десятки модераторів цих слухань, і не просто, щоб їх відбути, як у нас це люблять робити, а щоб дійсно почути людей і дійсно вгамувати всі пристрасті, вичерпати їх, і тільки тоді починати якісь такого роду проекти. Не дуже добре, щоб пам'ять героїв і меморіальні комплекси були неконсолідованим рішенням. Це особисто моя думка, тому, будь ласка, вашу думку також попрошу в коментарях. До новин Євросоюзу і фірми. У Варшаві на станції метро збудують бібліотеку. Архітектори GJK Atelier Гжегош Квода спроєктували бібліотеку на станції метро Кондратовича в столиці Польщі. Простір бібліотеки передбачає відкрите планування, а дизайн меблів буде базуватись на сучасних параметричних технологіях і якби сучасних трендах. Полиці метротеки будуть мати вигляд стрічок з унікальними хвилястими візерунками, що тягнуться вздовж кімнат. У відкритому просторі метротеки будуть зона рецепції, зона книжкових експозицій, галереї та зона зустрічей з авторами, а також дитяча та молодіжна зона. Завдяки спеціальному маркуванню книг це буде перший заклад, де будуть використовувати сучасні рішення, як от, наприклад, самоконтроль. Це дозволить читачам самостійно, без допомоги бібліотекаря, брати і повертати книги. Також тут встановлять книжковий автомат, що дасть змогу брати книжки на прокат цілодобово. От така от метротека буде в Польщі. Тим часом в італійському Трієсті на місці житлового району побудують енергоефективне житло. Зокрема, вже зведений район планують знести та побудувати на його місці нові енергоефективні будинки. Програма є частиною європейської ініціативи New European Bauhaus, яка прагне створити в Європі стійке екологічне житло. Район складатиметься з 8 комерційних будівель та 16 житлових будинків. Мета будівництва нового району полягає в тому, щоб подолати його функціональну застарілість, також технологічну невідповідність і за допомогою органічної серії втручань у реконструкцію. Будівлі знесуть та відбудують зі стійких матеріалів, які спричиняють менший викид вуглецю та краще зберігають енергію, встановлять сонячні панелі і інші різні технологічні новинки. Під час відновлення також будуть враховані потреби маломобільних груп, тобто інклюзивність також там є номер один у пріоритеті. У відновленому житлі зможуть жити малозабезпечені та літні мешканці. Роботи планують завершити вже до кінця 26-го року, тобто зовсім недалеко лишилось. Трієст разом із Гернінгом у Данії та Ригою в Латвії є тестовим містом в межах цього проєкту. Пізніше такі моделі перебудови планують застосувати в 4 інших містах-учасниках – в Белграді, в Сарагосі, в Сетубалі і у Стамбулі.
В Парижі завершили будівництво Aquatics Center до Олімпійських ігор. Будівля стане головною ареною для водних видів спорту на майбутніх Олімпійських іграх. За проєктування цієї унікальної споруди відповідали відомі архітектори з Нідерландів Verhoeven CS та французьке бюро Ateliers 234. Під час Олімпійських ігор Aquatics Center прийматиме змагання із стрибків у воду та синхронного плавання, а також стане місцем проведення відбіркових турнірів з водного поло. Він також буде використовуватися як тренувальна база для паралімпійців. Під час розробки проєкту особлива увага приділялася його багатофункційності. Модульна конструкція басейну дозволяє легко адаптувати його до різних видів спорту. Згідно з французьким законодавством про сталий розвиток, всі нові громадські будівлі повинні будуватися з використанням як мінімум 50% натуральних матеріалів. Відповідно до цієї вимоги, архітектори використали в основному деревину для будівництва центра. Ще раз вам нагадую про те, що дерево зараз в світі – це нормальний абсолютно матеріал для складних великих громадських об'єктів. Натомість в Україні далі ми товчемося про те, що не можна використовувати дерево ані на фасадах як оздоблення, ані в інтер'єрах як оздоблення, ані як конструктивний елемент громадських споруд. І це дуже прикро, тому що ми якраз, маючи свій ліс, могли би прекрасно розвинути цю індустрію. Вертаємося до басейнів. Крім того, там всі 5000 місць на трибунах будуть виготовлені з переробленого пластику, що підкреслює увагу до екологічної стійкості. Навколо центру висадили близько 100 дерев та кущів, що сприяє покращенню якості повітря і біорізноманіттю на території. Цей новий спортивний комплекс не лише стане важливим елементом водних видів спорту, але й стане прикладом інноваційного і екологічно стійкого будівництва. Я би не сказав, просто буде маніфестувати про те, що робіть як ми, робіть з нами, робіть краще нас. Десь таке чув, де це було, напишіть в коментарях. І ще до новин Парижа. Там серед парку з віллами 19 століття будують соціальне житло. У передмісті Парижа Ле Везіне збудували соціальне житло, яке відображає стиль навколишніх вілл 19 століття. Місцева студія СОА Architects доручили спроектувати житловий комплекс на 24 квартири на території колишньої лікарні. Архітектори використали історичні вілли, щоб створити будинки, які б виділялися і водночас вписувалися в парк та наслідували деякі елементи історичної забудови. Архітектори використали різні прийоми, щоб зробити будівлю візуально меншою. Наприклад, квартири розподілили між трьома об'ємами. Така структура зробить житло менш масивним візуально та дасть змогу не монополізувати парк та збільшить навколишній простір. Дахи метелики також зменшують візуальне домінування будівель, ну, по крайній мірі, так вони все декларують. Квартири будуватимуться як дуплекси, і це дозволить створити на першому поверсі двоповерхові вітальні, які виходять на парк через великі арки з дерев'яним каркасом. Балкони, вирізані з кутів кожного блоку, створюють криті тераси для верхніх рівнів квартир.
Фасад із бетонних панелей розбиті тонкими металевими смужками. Ну, взагалі, як вам цей дизайн, напишіть. Бачите, виявляється, що не тільки в нас в парках щось хтось будує, але в Парижі так само. Ну, я думаю, що там насправді з документами більший порядок, ніж в нас, але тим не менше. Тим не менше, в мене все на цьому тижні. Друзі мої, ми готуємо зараз новий матеріал для наших прогулянок і відвідувань нових міст, тому вибачайте, що ми виходимо рідше, але, будь ласочка, поширюйте цей блог, пишіть в коментарях, взагалі побільше реагуйте на наш телеграм-канал, телеграм-чат, які посилання також будуть нижче. І дякую всім, хто присилає нам далі новини в наш телеграм, власне, місточок між нами. Дякую, в мене все. Тримаємося разом до перемоги. Па-па.